Навчальний підрозділ забезпечений всім, чим можна. Щось так, щось ми можемо докупати зі своїх грошей, але там якась мелоч в основному. Так, в основному забезпечення нормальне.
В цивільному житті працював, як всі. Працював в Макдональдсі механіком. Мені здається, що за БПЛА майбутнє наше, в 25-му це війна дронів. Навчають дуже класно, тобто інформацію доносять добре, все, в принципі, чудово. В цілому, ну, інформація це дуже корисна і дуже багато є нюансів.
В методиці викладання змінилось те, що ми теж щось новеньке для себе відкриваємо з кожним випуском. Раніше навчали тільки після БЗВП. Зараз ми навчаємо також з бойових бригад наших пілотів на важкі бомбери БПАК «Вампір».
У мене є дружина улюблена і дитина 3 рочки, і мені не дуже сильно хочеться, щоб вона жила в такому світі, в світі війни. Вона народилася на початку війни, ну, тобто хочеться вже припинити це.